Здоровенькі були, шановні друзі, з вами, як завжди, Серго. Ну і сьогодні ми будемо з вами грати в гру під назвою Victoria два з новим модом. А самий мод називається як Майбутня Європа. Дуже хороший мод, який мені вдалося за, за допомогою наших підписників знайти. А це один із найкращих модів, який я грав колись у Victoria два. А до того ж, Phoenix mod і близько не стоїть коло такого невеличкого мода, а який максимально пророблений, ну і якого дуже цікаво грати. А що ми маємо? Ми маємо шість сценаріїв, який перший розпочинається з сімдесятого року, тисяча дев'ятсот сімдесятого року, коли ще є Радянський Союз, коли він є досить потужним, досить сильним. Ми маємо нагоду перенести, перебути і перенестися в такі події. От подивіться, це все, що відбувалося в сімдесятих років, є тепер у віртуальному світі. Бачимо, що навіть ще йде війна в В'єтнамі, тож дуже чудово ось такий фактор. Давайте тепер подивимося, що було в перестройці, адже це також один із хороших таких факторів, один із хороших сценаріїв, тому що в вісімдесятих роках Радянський Союз був найбільш потужним і сильним взагалі в віртуальному світі, ну і в реальному світі також. От бачите, це все відбувалося в вісімдесят п'ятих роках. Війна ще в Афганістані, напевно, вийшли якраз війська Радянського Союзу з Афганістану, ка ен де ер, Южна Японія, ну це все нам відомо. Давайте перенесемося тепер в український кризис, який розпочався в п'ятнадцятому році. А ну що ж, п'ятнадцятий рік, Де Ен Ер, Ел Ен Ер є, окупація Крима, Україна більш така не єдина, Російська Федерація на четвертому місці перебуває. А Сполучені Штати Америки, які є лідером у, у світовій такій спільноті, Японія, Китайська Республіка, ну і відносно це світ п'ятнадцятого року. Також є загроза на Близькому Сході, це Ісламський халіфат. А переносимося в дві тисячі двадцять п'ятому чи там двадцять четвертому році, побачимо, що в нас тут уже є і яка, ну, взагалі буде перестановка сил. Як бачимо, на території Європи, взагалі на території взагалі України самої, а бачимо наступне таке, що Україна є не єдина, Україна розділилася на Новоросію, окупований Крим, саму ж таку Україну, а також Закарпаття відійшло до Угорщини. А в Німеччині прийшли фашисти, а в Франції прийшли, напевно, комуністи або ще якісь там державі, ну, в них ні, в них поки що демократія. Велика Британія розподілилась, Шотландія змогла здобути свою незалежність, Англія вийшла із такого содружества, ну а Ірландія змогла підкорити весь Ірландський полуострів. А з'явилася така наддержава, як Скандинавія, яка, от подивіться, об'єдналася з Норвегією та також Данією і при-, приблизно, ну, є досить потужною країною на такому європейському театрі бойових дій. А Російська Федерація втратила свою державність, вони втратили от Северний Кавказ, ні, хоча ні. Северний Кавказ та Казахстан мають громадянську війну, наскільки мені це відомо. Подивіться, Маньчжурія проголосила про свою незалежність, Корея єдина, Японія повернула собі Корейські острови та Сахалін, Китайська Народна Республіка, Нанкінська Конфедерація, Тибет Незалежний, Індія, Пакистан, Афганістан. На приблизно таке діється на Близькому Сході, Сирія відносно єдина, Друза появилася така нова держава, Ліван, Алавіт, Курдистан, Халіфат, Ірак, ну і Іран. Ну от якось так. Тепер глянемо, що тут у Західній Європі, то можемо побачити, що Іспанія майже, її майже нема, Італія відносно єдина на даний час. Подивимося, що є в Сполучених Штатів Америки, тут також усе спокійно, все тихенько, більш яких там коректив нема. Ну і тепер перенесемося в дві тисячі п'ятдесятий рік в Європі. Згідно з таким сценарієм, як ми можемо побачити в п'ятдесятих роках, то тут повністю змінилася взагалі кардинальна політика, яка відбувалася в віртуальному та в реальному світі, яка б ну, повинна була бути за прогнозами там хорошого такого політолога американського, як Джорджа Фрідмана, який написав книгу, який спрогнозував сто років в майбутньому, ну і згідно з цим керувалися розробники ось такий, такими довідниками або ж його книжкою. От бачите, така політика, така карта є Європи. Малоросія, Галіція, України фактично нема. Основна частина України перебуває окупацією Руської Республіки, яка є велика держава. До того ж появилися нові держави, як Республіка Саха, Приморська Республіка, Маньчжурія, Японія. Більше тут нічого інтересного нема. От подивіться, на Близькому Сході Халіфат, Ірак, Курдистан, Сирія, Алавіт, Ірак, ну і Тюркський халіфат. В Європі коїться чорт зна що, Сполучені Штати Америки, в них відкололася Техаська Республіка, Мексика відносно єдина, Аляска також американська, ну і більше тут нічого не є. Ну а тепер саме цікавий сценарій, то буде, що буде в дві тисячі дев'яносто дев'ятому році. Ну що ж, ось така в нас повністю карта світу, прийшла Третя світова війна. От подивіться, мусульмани прийшли до влади в Європі, повністю є мусульманські спільноти. А лише Східна Європа зберігає християнський такий дух. Білорусь є Білорусі, Білорусь є така просто національна Білорусь і є комуністична Білорусь. А щодо України, то є Малоросія, Крим, Новоросія, Курськ, Польща, яка охопила Західну Україну, також Румунія, яка взяла собі Буковину, ну і Угорщина, яка взяла собі фактично Закарпаття. Югославія, Італія поділила на Сицилію, на Італію, на Паланія, якась тут є навіть. Ну а на Близькому Сході от відбувається таке. Тюркська Азія, очолювана Турцією, Ізраїль, який зміг перемогти в Єгипті, в війні з Єгиптом, Іран досить сильний, Туркестан, Синьцзянь, от подивіться, Китай ще не є єдиний, ну і Японія, яка є лідером на світовій арені. А нема вже Росії, нема вже Російської імперії, Руської держави, Руської республіки. От подивіться, Росія повністю розкололася в дві тисячі дев'яносто дев'ятому році, нема ні України, ні Росії. Є Северно-Руська, Руська Республіка, Курська, Северний Кавказ і так далі, і так далі. Ну що ж, гратимо ми будемо з такого сценарію. От подивіться, Україна є Ну, в Києві править та така держава, як Малоросія. Є нагода за допомогою такого мода створити Україну, відновити її територіальну цілісність та суверенітет. Польща є над державою, тож давайте пограємо в такий сценарій, надіюся, вам сподобається, що мені дуже він полюбився. Ну і до того ж, думаю, що цей мод набагато краще, ніж мод як Phoenix mod. Давайте і подивимося, чи зможу я об'єднати Україну знову. Ну що, шановні мої, на дворі дві тисячі дев'яносто дев'ятий рік, січень цього року. Відразу ж таки, щоб довго не томити, давайте я буду готувати привід до війни проти Крима. Так як Крим ні з ким не перебуває в атаці, хоча, хоча можемо навіть подивитися і повоювати із Новоросією. А ну що ж, друзі, я буду воювати проти Новоросії, триста вісім днів доведеться, щоб їх привід до війни був із нами приготований, щоб наш привід до них був приготовлений. А в Києві будемо вивчати ось таку військову, військову гілочку, як професіональна армія. Ну і стосовно, давайте я відразу ж поміняю партію, тому що вона не дозволяє мені будувати фактично, ну, фактично заводів. Поміняємо українську партію на реакціонерів, тобто більш демократичну таку українську партію. От подивіться, тепер буде нагода будувати різні фабрики в Києві. Піднімаємо податки по максимуму, ось так у нас це все буде відбуватися, пошліни також, образування і управління ми підняли по максимуму. Заключаємо союз, напевно, із Білоруссю, тому що це дуже важливо на початкових стадіях мати якихось союзників, адже протистояти проти Польщі буде дуже важко. Ну що ж, а перші кроки наші зроблені. Ми заключили союз із Білоруссю, або ж там Білорусією. Тепер треба нам створити якусь новеньку армію. Відкриті в нас війни. В Європі будемо будувати двох своїх дивізій, які, надіюся, що побудуються і збільшать нашу загальну кількість армії. Ну і таким чином ми зможемо створити хороший випуск із хороший такий сценарій стосовно, ну, стосовно Victoria два з модом на майбутню Європу. А треба підтримувати капіталістів в Києві, тому що таким чином вони допоможуть мені будувати, забудовувати інфраструктуру і різні такі галузі. Подивіться, віртуальний світ відбувається так. Перша лідерка, лідерка країни є Туркський халіфат, Японія друга, Алманія третя, Югославія четверта, Китайська Народна Республіка п'ята, шоста Нанкінська конференція, Рус, Республіка Руська сьома і Ізраїль восьма держава. Ми перебуваємо на сімнадцятій позиції по рейтингу найбільш успішних країн. Відносно непогано йде в нас економіка, відносно будемо фінансувати за допомогою таких капіталістів, будемо підтримувати їх для будівництва різної інфраструктури, ну і таким чином будувати все і забудовувати нашу невеличку українську державу. А перейдемо, шановні мої, до політики, і тут я вам хочу показати рішення, це створення української держави. Якщо мені вдасться створити українську державу, то ви повинні розуміти, наскільки це важливо для нас і наскільки воно буде дуже добре для нас. Відбуваються різні евенти, ми їх будемо виготовлювати. На превеликий жаль, подивіться, Білорусь воює із Польщею.
Ну, Білорусія воює із Польщею, тож мені доведеться заключити або союз із Польщею, або ж готуватися до війни із ними, так як Білорусь є тепер під їхньою окупацією. Польща є сильним суперником, якщо не вдасться перемогти Польщу або ж стримати її, от подивіться, наскільки вони розширили свої території, то це буде дуже шкода і дуже важко для нас. Малоросія проти Новоросії. Думаю, це якраз саме тот оптимальний варіант та сценарій, в якому ми будемо приймати участь. Будемо захоплювати такі регіони, як Запорізьку область, Харківську область і, можливо, Донецьку та Луганську областей. А хоча воювати не дуже треба з іншими областями і з іншими такими державами, подивимося, з ким вони перебувають у союзі, поки що ні з ким. А професійна армія у нас буде, дуже чудово, дуже прекрасно. Давайте, давайте і надалі будемо розширювати спектр військових служб в Україні. Є в нас можливість от армію підтягнути. Тепер я буду будувати щось у Києві, хоча тут побудувати в нас нема ніяких варіантів. Побудуємо військовий завод за допомогою капіталістів, ми фінансуємо і допомагаємо їм у такому питанню. Я надіюся, що воно буде дуже таке вигідне для нашої держави, адже військовий завод, в, ну, військовий завод в нашій державі, його треба побудувати. Збільшуємо витрати на армію до вісімдесят відсотків, також збільшуємо податки по максимуму, адже це треба зробити, щоб держати свою економіку на плаву. До того ж, її треба держати на плаву. На двадцять п'ятому місці перебуває наша держава, треба нам збільшити кількість нашої загальної кількості військовозобов'язаних людей. Війна проти Новоросії буде йти швидесенько. Привід до війни, от подивіться, виправдується десь приблизно шістдесят шість відсотків вже в нас виправдався привід до війни. А плюс до того проходять різні хороші такі евенти, тож тепер, якщо ми зможемо повоювати з Новоросією, то ми вдаримо по Харкові, захопимо Запорізьку область, захопимо декілька таких областів, ну, ну напевно, може навіть таки один, а це Запорізьку область, відділимо їх від спільноти з Кримом, ну а потім будемо воювати проти самої ж Кримської Республіки. А в сьогоднішньому випуску я вам лише покажу війну проти Новоросії і воз'єднання часткове України із частиною, об'єднання, таке невеличке об'єднання України остальної. Надіюся, що вам сподобається ось таке. Втратили ми модифікатор один із модифікаторів. Що ж можемо зробити з Румунією? Чи є в нас можливість заключити з ними союз? Поки що ні. А Польща є дуже велика держава, і з Польщею нам доведеться багато працювати і багато чого, напевно, мати справу, тому що вони будуть хотіти взяти Україну під свій контроль. Угорщина приймає наш союз, таким чином у нас вже є два союзники, надіюсь, що вони мені допоможуть у разі війни проти Польщі. Відбувається у світі панданська війна за встановлення контролем якийсь там над регіоном. Через десять днів буде привід до війни проти Новоросії, ну і таким чином оголошимо їм війну. А стосовно фабрики, стосовно заводів, які в нас тепер є, от подивіться, військовий завод будується в нашій державі. Не є у нас більш такої підтримки, ну як вам сказати, немає у нас підтримки з боку З боку капіталістів захопимо, захопимо тепер Запорізьку область, ну і будемо воювати проти них. А кликати на допомогу нікого я не збираюся, вдаримо в першу чергу по Харківській області, тут є їхня армія в столиці, захоплимо Харків. Ну і в невеличкому такому зіткненні ми зможемо перемогти їх. На що я дуже надіюсь, подивіться, Харків тепер перебуває під нашим контролем, і вони фактично віддають мені Запорізьку область. А що це значить? Що Новоросія значно втратила свої території, у нас є прийняття нових рішень, рішення, які дозволять мені, до речі, вступити в В Т О, за що ми вступили в ось такий союз. Ну, а для того, щоб вступити і або зробити військово-промишлений комплекс, нам доведеться ще мати престиж, якого поки що в Україні нема. А ми перебуваємо на двадцять четвертому рівні, перенаправляємо свою армію в Київ. Така війна невеличка проти Малоросії все ж таки відбулася. А треба зменшити взагалі безчестя, яке в нас у державі тепер є. А поки воювати я не буду, буду налагоджувати відносини моїх громадян. Давайте підтримаємо тут, напевно, ну, напевно, давайте підтримаємо чиновників в такому регіончикові. Ну і будемо будувати щось у Києві, так як капіталісти хочуть, щоб ми фінансували в Києві інфраструктуру. На що я дуже надіюсь, що воно буде побудоване. Ну і, звісно ж, не обійтися без Запорізької області, а також не обійтися без Київської області, вклад в інфраструктуру. Загалом наша держава буде це все робити. В Запоріжжі можемо щось побудувати, хоча в нас не вистачає. Давайте машиностроїтельну фабрику, яку треба точно побудувати в нас в Запоріжжі. Ну і таким чином ми перейшли в двадцять перше століття. В двадцять друге століття офіційно ми перейшли. А ну що ж, держава Казакія хоче заключити з нами союз. Тепер подивіться, Казакія є в нас із союзними країнами. В нас виробляється ще одна військова технологія. Тут є можливість провести якісь закони. От подивіться, ну, але міжнародна напруга в нашій державі не є така велика. Свобода совісті, навіть є така кібернетика, люди. От ніфіга собі. Давайте я буду вивчати люди, так як мені безперечно треба, аби вивчення різних технологій в нас происходило дуже швидко. Україна в двадцять другому столітті, ось така у нас Україна в двадцять другому столітті. Ми змогли і будемо поступово приєднувати всі українські землі під нашим контролем для того, щоб об'єднати, створити нову українську державу. Нам доведеться зробити наступне, щоб наш престиж був більше двадцяти відсотків і щоб усі території, які є суто українськими, знаходилися в нашій державі. Ну а це, а можемо навіть глянути ось такі провінції, як Харківська область, Донецька область і Луганська областей, вони повинні бути під нашим контролем. Також це стосується Західної України аж до Ужгорода. Аж до Ужгорода ми повинні захопити і повернути це все Україні. А на це все на сьогодні. Перепрошую, на сьогодні це все. Я вам показав невеличкий такий обзорчик, невеличку таку війну. А в наступному випуску ми будемо воювати проти Крима, або ж будемо воювати проти інших держав. Подивіться, Польща хоче воювати проти Румунії. Треба, напевно, підтримати Румунію і не дати, ну і фактично не дати полякам зробити свою гегемонію на такому континенті. Хоча воювати проти Польщі для нас було б якраз тепер саме оптимальне рішення, їх підтримує Руська Республіка, а також Югославія. А щоб балансувати на такій межі, мені доведеться заключити союз із Румунією. Надіюся, що вони приймуть, хоча не дуже то вони хочуть і стараються прийняти. Давайте дамо їм право проходу, поки що ні. А ну що ж, друзі, на сьогодні це все. Україна потихеньку буде відновлювати свою територіальну цілісність та недоторканність. Надіюся, що вам сподобалося це відео. Якщо сподобалось відео, то чом би не підписатися на канал, чом би не поставити відео лайк, ну і таким чином прокоментувати, що ж ви на такий рахунок думаєте. А на сьогодні це все. Я дякую всім за перегляди, до побачення всім та хай вам щастить.